4 березня в Одеській облпрокуратурі відбувся брифінг першого заступника прокурора Одеської області Олега Жученка, який повідомив про те, що судді Приморського районного суду Одеської області об'явлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 375, а саме постановлення неправомірного рішення. Ім'я судді поки не розголошується в інтересах слідства. Однак повідомлено, що він тривалий час не з'являється на роботу, попри те, що отримує заробітну платню. Також зазначено, що цей суддя займає свій пост всупереч тому, що п'ятирічний термін його повноважень вже закінчився і продовжено не був. По суті справи Олег Жученко розповів наступне.
Слідчі прокуратури встановили, що у 2014 році звернулося підприємство із позовом до фізичної особи, а також до фермерського господарства про стягнення кредиторської заборгованості у сумі понад 15 мільйонів гривень. Одночасно підприємство-позивач клопотало також і про накладення арешту на нерухоме майно, що є предметом застави, та передачу його на відповідальне зберігання.
Як розповів Олег Жученко, зазначений суддя виніс ухвалу про відкриття провадження, не повідомивши сторони у цивільній справі. Потім він арештував фруктовий сад фермерського господарства площею 50 гектарів, який знаходиться у Біляївському районі. А далі, всупереч закону, визначивши відповідного зберігача арештованого майна, дозволив йому реалізовувати продукцію з зарахуванням виручених коштів на рахунок позивача у справі.
Поясню детальніше, у чому полягають порушення закону. Так, відповідно до вимог законодавства, позов забезпечується накладенням арешту на майно або грошові кошти відповідача. По-перше, мета застосування заходів забезпечення позову полягає в захисті інтересів учасників процесу, а не у позбавленні чи порушенні прав інших осіб. По-друге, закон не передбачає право суду надавати дозвіл на реалізацію будь-якого майна або продукції. Таким чином, суддя прийняв відповідне рішення, виходячи за межах своїх повноважень. І, розглядаючи клопотання про забезпечення позову, суддя не пересвідчився, що між сторонами взагалі виник спір та існує реальна загроза невиконання або утруднення виконання рішення про задоволення позову.
Таким чином, суддя, вирішивши наперед результати справи, перешкодив фермерському підприємству. Рішення це було скасовано в апеляційному суді в тому ж 2014 році. Скасоване було ще одне рішення по іншій справі, яка стосується позову подружжя до банківської установи.
Суддя також визнав за ними право власності на майно банку у рахунок погашення заборгованості за договорами вкладу. Так, у тому ж 2014 році він визнав за двома особами у рівних частинах право власності на житловий будинок на Французькому бульварі площею майже 200 квадратних метрів. Станом на 2014 рік вартість вказаного будинку складала близько 250 тисяч доларів. Крім того, суддя визначив їх власниками землі на Французькому бульварі, поділивши ділянку площею понад 600 квадратних метрів.
Виносячи рішення щодо скасування цієї справи, суд розумів наступне.
Суд розумів, що за чинним законодавством він розглядає справи не інакше, як за зверненням фізичних чи юридичних осіб у межах заявлених ними вимог на підставі доказів сторін та інших осіб, які беруть участь у цій справі. Знаючи про це, суд зазначив у рішенні, що сторони погодили з банком погашення заборгованості шляхом передачі у приватну власність майна підприємства. Хоча матеріалами справи не підтверджується і в матеріалах не міститься жодних доказів, які про це вказують.
Про подальші дії Одеської обласної прокуратури в цій справі громадськість буде повідомлена додатково.